Сьогодні з вами розпочнемо таку чудову справу. Для роботи підберемо такі матеріали: сіль та борошно, вода. Вийшло тісто пречудове. З нього можемо зліпити вироби казкові. Солоне тісто – хороший навчальний матеріал. Технологія тістопластика як вид художньої діяльності, який розвиває великий потенціал. У процесі ліплення з солоного тіста у дітей підвищується сенсорна чутливість, дрібна моторика, розвиток мовлення, естетичний смак, творчість та фантазія. Тож сьогодні розпочинаємо ліпити фігурку сови. Формуємо з тіста рівненький колобок. Качалкою розгортаємо наш колобок корж. Торцовою частиною фломастера вдавлюємо півкола. Імітується оперіння. Відвертаємо два края коржа в серединку і з'єднуємо їх разом. Тепер використовуємо ножниці, робимо надрізи на крилах. Верхню частину коржа згинаємо вниз і тим часом видовжуємо вушка. Формуємо голівку. Круглим торцем фломастера вдавлюємо очки сови. За допомогою стеки робимо дзьобик.
Цей виріб кладемо у тепле місце, щоб він підсушився. Виріб підсушився. Щоб пташка придбала закінчений вигляд, її можна розфарбувати фарбами. Тоді фігурка солоного тіста буде мати гарний вигляд.